На тлі торгівельної війни, яка розпочалася після оголошення тарифів президентом Дональдом Трампом, а також після того серйозного економічного конфлікту, який розпочався між Вашингтоном і Пекіном, ціни на нафту падають до найнижчого рівня за останні 4 роки. Можна сказати, падають у безодню. Ціна Бренту на даний момент 60,44 долари за барель. Ціна американської нафти зменшилася до 57 доларів. І на цьому тлі можна собі уявити ціну на нафту російського сорту Уралс. Таким чином, можна чітко говорити, що у російської економіки і без того обтяженої західними санкціями починаються набагато більш серйозні проблеми. Адже до останнього часу ця економіка була саме економікою бензоколонки. І Путін виживав, дякуючи продажу нафти до таких країн, як Китайська Народна Республіка чи Індія. Саме це насамперед дозволяло російському президенту пом'якшити тиск західних санкцій на економіку його країни.